Діти, осінь майже закінчилася. Залишилися лічені дні до початку зими. І ось на тому тижні зима нагадала нам, що вона вже близько. Випав перший сніг. Наше місто вкрилося білим килимом. Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий. Все падає, все нароста, на села сиплеться й міста, на гори, на ліси, на ниви. Пухнастий, легкий, блискітливий, лягає майже нам до ніг. Як звати килим? Так, це перший сніг. Малята, давайте розглянемо, як виглядають сніжинки. Ось на стовбурі шовковиці лежить сніг. Придивимося до нього ближче. Ми бачимо, що сніжинки – це такі крижані часточки у формі зірочок. А зараз запрошую вас до міні-лабораторії. У дні, коли немає морозу, сніг ліпиться, і з нього можна робити різні фігури. Ось, наприклад, давайте наліпимо снігові кульки. А якщо тримати сніг на долоні, він розтає і перетворюється на воду. Малята, а чому розтає сніг? Тому що він нагрівається від тепла людського тіла. Давайте спробуємо занурити шматочки снігу до ось такого стаканчика з водою. Ми бачимо, що сніг не тоне. Це тому, що сніг легший за воду. А давайте спробуємо, чи можна розфарбувати сніг. Ось у мене є зафарбована у різні кольори вода. Будемо фарбувати снігових колобків. Ось так. Спочатку спробуємо пензликом поролоновим фарбувати.
А ось ви бачите справжнє диво. Якщо лити на сніг підфарбовану воду, сніговий колобок швидко змінює колір. Це тому, що сніг добре просочується водою. Малята, зустрічаймо зиму. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий. Дивні коні у зими. Тих коней назвемо ми грудень, січень, лютий.